Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові ді сі речі, а саме ді сі-ліхтарі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Сьогодні мова йтиметься знову щодо ліхтарів, які працюють на батарейках два А або на літієвих акумах чотирнадцять п'ятсот. Це в нас Sofirn ес пі десять Pro, це в нас Emisar D три два А. Ну і поговоримо трошки про такий наключник, як Emisar KC один Keychain Light. Ліхтарі мені на огляд надав учасник нашої ді сі спільноти Павло Віт, йому величезний респект та вітання. Надав для ознайомлення, ну і для того, щоб я ознайомив вас, які є на ринку цікаві варіанти. Ну і давайте спочатку кілька слів про Sofirn ес пі десять Pro. Майже такий же ліхтар нещодавно був у мене на огляді. Ще раз повторюсь, наголошу, що ця модель пережила купу реінкарнацій, пережила купу змін. Його ціна на Алі десь приблизно зараз вісімсот гривень. Можна дешевше дочекатися на різноманітних розпродажах з купонами десь за гривень шістсот-шістсот п'ятдесят. Ну і хочу сказати, що цей ліхтар чудово піддається модінгу. Адже, наприклад, не у всіх влаштовує температура світла п'ять тисяч кельвінів. Вона йде з коробки. Хочеться, наприклад, щось тепліше. Так? Не всіх влаштовує коротка, ну, ось така кліпса. Хочеться все ж таки, щоб вона була довгою і посадка була глибокою. Так? Ну, по суті, в цьому ліхтарі тут в нас три кардинальні зміни. Ну, по-перше, це заміна діода на більш теплий Ніча п'ятсот дев'ятнадцять з температурою чотири з половиною тисячі кельвінів. Ну і, по-друге, тут в нас є встановлення тір-оптики. Так, діод і тір-оптику встановлював ще один учасник нашої спільноти Ярослав. Йому також величезне вітання. Класна тут тір-оптика. Ну і третя зміна – це кліпса. Бачите, яка чудова кліпса. Кліпса на цьому ліхтарі – це просто, ну, на мою думку, маленький шедевр. Ну і саме такі кліпси, я вважаю, мають бути на кишенькових ліхтарях. Тобто глибока посадка. Сама кліпса раніше, ось ця, стояла на ліхтарі Wurkkos ві ка нуль п'ять. І ця кліпса чудово підійшла для Sofirn ес пі десять. Ну і, в принципі, це не дивно, тому що Вуркоси і Софірни – це ліхтарі-побратими <laughs> або брати-побратими, і кліпси там підходять один до одного просто чудово. Ну, наприклад, така кліпса від Wurkkos ті ес десять підходить до цього Sofirn S P десять Pro. Ну і враховуючи ці всі зміни, бачимо, який в нас вийшов чудовий ді сі-ліхтар. Ну, по-перше, з кнопкою в голові, так, фантастичним флудерним світлом, ну, з прекрасним управлінням Anduril. Класний, чудовий, зручний, ну і можна додатково ще ж магнітну хвостокнопку встановити. Все чудово. В принципі, дуже-дуже задоволений, класний ліхтар. Раджу усім, якщо хочете, можна його досить легко переробити на той, який вам сподобається. Так, поїхали далі. Emisar D три два A. Емісари, друзі, в ліхтарному світі вважаються, ну, на мою особисту точку зору, статусними ліхтарями. Тому що вони створюються під конкретну людину, ну, умовно кажучи, є просто тушка з базовою комплектацією, яка коштує умовних там тридцять п'ять доларів. Ну, а далі за окрему плату ви можете змінювати конфігурацію, обирати колір ліхтаря, колір корпусу, мається на увазі, обирати діод, обирати температуру, можна замовити окремо магнітну хвостокришку, так, е, можна, можна додати базель з нержавійки, е, можна обрати кліпсу. Е, тобто ви даєте завдання виробнику створити ліхтар своєї мрії під ваші конкретні задачі. Дана модель з різноманітними конфігураціями з'явилася десь приблизно плюс-мінус рік тому. Ну і одразу ж стала популярною серед любителів ліхтарів, які працюють на акумах чотирнадцять п'ятсот, які працюють на батарейках два А. Більш того, цей ліхтар фактично став революційним, тому що об'єднав в собі систему управління Anduril два, об'єднав систему A U X, так, ось таку, ну і батарейки. Ну, раніше, на моїй пам'яті, можу помилятися, звичайно, раніше такого, скоріш за все, ніхто не робив. Хоча я можу помилятися. Якщо говорити про цю модель, так, конкретно про цю модель, то тут в нас є тір оптика Carclo, діод Ніча двісті дев'ятнадцять бі, ну і температура чотири з половиною тисячі кельвінів. Ну і за допомогою управління Anduril можна ліхтар підлаштувати під себе, під свої потреби, виставити красивий A U X і отримувати задоволення. Тут в нас є підсвітка ер ге бе. Давайте подивимось на неї. Сім разів треба натиснути.
Угу. Ну, бачите, як вона змінюється. Можна обрати той колір підсвітки, можна світломузику зробити. Єдине, що жалкую, що тут немає е, A U X Orange, помаранчевої підсвітки, яку я дуже-дуже люблю. На старих версіях Wurkkos T S десять вона була. Розміри малі, так, але в руці його дуже і дуже зручно тримати. Подивіться, яка класна кліпса. Магнітна хвостокришка, все дуже добре тримає. Ну, якщо говорити по розмірах, так, ну, на мій погляд, це найменший ліхтар. Якщо порівнювати його, наприклад, з Lumintop Tool два А, можна побачити, наскільки він менший. Можна побачити, наскільки він менший від Skilhunt E два А. І це при тому, що кнопка в голові. Давайте порівняємо його з Sofirn S P десять Pro. Також він менше, набагато менше. Підсвітка кнопки також є в нас. Короткий підсумок. Класна річ, робоча. Тут у нас стоїть акум чотирнадцять п'ятсот. Ну, давайте спробуємо акум нікелевий Eneloop. Також працює A U X. Також все працює на нікелі і на звичайних батарейках. Універсальний ліхтар. Універсальний в плані, в плані те, що він може працювати на різних елементах живлення. Ну і це дійсно вражає. Знову ж таки, не дуже дорогий варіант, і кожен, в принципі, може його собі дозволити. Але він, чесно кажучи, вражає. Класний малюк. Ну і, як бачите, розташована кліпса, і дуже зручно його тримати в руці, ну і далі натискати, змінюючи режим. Ну і те, що може стояти таким чином на хвостокнопці. Це і також може стояти, до речі, тому що кліпса тут допомагає такій стійці. Якось так. Так що емісар, емісар вражає. Ну, знову ж таки, ще раз повторюсь, в ліхтарному світі це, ну, не дешеві статусні ліхтарі. І бачимо, тут є е, отвір під темляк. Отвір під темляк, магнітна хвостокришка, кліпса. Все, що потрібно.
Якось так. Ну і давайте кілька слів про ось такий наключник Emisar K C один Keychain Lights. Випускається він в кількох кольорах. Саме тут в нас діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять A, температура дві тисячі сімсот кельвінів. Може цей ліхтар-наключник працювати як на акумах десять чотириста сорок, це в нас літієві акуми, так і може працювати на нікелі або на звичайних батарейках. Ну, давайте спочатку, як він працює. Тут лише один режим у нас, поворот голови, так, і все. Підсвітили, подивилися, підсвітили, закрутили. Ну і як він працює на звичайному нікелі або на звичайних батарейках. Ну, не таке яскраве світло, але ну, десь дев'яносто-сто люмен тут точно є. Знову ж таки, на ринках існує у нас купа наключників на батарейках з одним режимом. Це, наприклад, такі варіанти, як Skilhunt E три A, є в нас ось такий Olight i три E, є Lumintop E D C нуль один. Але, знаєте, в них такі холодні діоди. Хоча ні, у Skilhunt E три A все ж таки є варіант з High-Cree, там десь приблизно чотири тисячі кельвінів. А ось в цьому наключнику, так, тут в нас дві тисячі сімсот. Знову ж таки, це девайс, який робиться під конкретну людину. От Павловіт захотів, щоб у нього був дуже-дуже тепле світло. Ну і дві тисячі сімсот. Ну, хочеться людини, щоб було дуже тепле світло, його право. Моя суб'єктивна думка така, що наключник має бути простим, має бути надійним, має бути зручним. Який взагалі от функціонал наключника? Тобто йому треба перебувати на зв'язці з ключами і е, коли є така необхідність, треба дістати, включити на кілька секунд або там на хвилину, щось посвітити, вимкнути. Е, або, наприклад, коли в будинку зникає світло, ви повертаєтесь додому. Ну, наприклад, мій сценарій. Заходжу до під'їзду, увімкнув наключник Olight i три E, іду собі на свій поверх, свічу, тут дев'яносто люмен, яскраво, гарно, все видно. Ну і не морочусь з приводу того, що треба щось там заощаджувати, щоб не висадити там батарейку або акум. Е, все, підійшов, відчинив двері, прийшов додому. Ну а коли акум виснажиться, то можна дістати інший акум, іншу батарейку поставити і користуватися. Подобається, що тут є кліпса, хоча кліпса на наключниках, ну, така собі, знаєте, ідея. Але ж ем, кліпсу. Кліпсу можна використовувати ось таким чином. Надягаєте на годинник, так, і у вас вільні руки. Щось вам треба йти, світити під ноги. І ось таким от чином кліпса на годиннику, і можна собі підсвічувати шлях. Якось так. Отже, головні підсумки. Емісари, ліхтарі Емісар, статусні ліхтарі, на мою точку зору. Бажаю усім мати такі речі і бажаю усім бути статусними. Ну а якщо вам сподобався такий варіант, можна переробити під себе. Особливих проблем в цьому я не бачу. Знову ж таки, фахівці в нас є, які можуть переробляти такі ліхтарі, як Sofirn S P десять Pro, під свої або ваші потреби. Ну і на завершення, ще раз хочу запросити вас до нашого чату D C Victorinox Ukraine. Ще раз кажу, у нас купа фахівців, які можуть кастомізувати або покращити ваші ліхтарі. Е, Є фахівці, які можуть кастомізувати Victorinox, підібрати ножі на E D C. У нас весело, у нас прикольно. Ну і найголовніше, найголовніше, друзі, в нашому чаті немає громадян з поребрику. Немає усіх тих, хто розв'язав війну проти України. І я скажу вам, це дуже і дуже добре. Це таке щастя, коли існує світ без русні. Це найкраще, що може бути з людством. Життя без русні, воно прекрасне. Аби потрапити до нашого чату, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки, який у вас D C став. Ну, і я відправлю вам посилання. Е, Адреса на посилання на адресу в описі під відео, тому не соромтеся, пишіть, і буде вам щастя, так би мовити. Все, пані та панове, дякую всім за увагу. Готуюся наступні відео, буде цікаво і буде прикольно. Всім па-па, слава Україні!